Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, які перешкоди, що заважає Збройним силам України звільнити всі території, вигнати ворога. Чи є перешкоди для Збройних сил? Скажіть, покажіть. Шість мечів. Добре. Туз меча – це агресія, напад, зрада. Ситуація важка. Це коли не можуть рухатися, все стабільно погано давно. Так. В позиції жертви, що руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, не розуміють, що відбувається, воїни на фронті, відчувають себе як в полоні, і що треба, не розуміють, що від них треба, всі не, ну, тільки горісті, всі горісті життя. На майбутнє вийшов дуже добрий розклад. Зараз дуже багато незадоволених. Все відбувається не так, як хотілося би. Але захист, тим паче захист роблять. Хлопці захищають, захист є. Ситуація якась паралізована, що вони б хотіли щось робити, але їм не дозволяють чогось. Чотири пентакля, мале забезпечення. 10 мечів, скоро це все завершиться. І зараз ситуація сама критична, найжахливіша. Домовляються щось про мир. Оці перемовини про мир, вони вже йдуть. І поки вони йдуть, що блокують і не дають реалізовувати щось, то, що могли б робити. Так, перекриваю все, що нам заважає. Заперечую, заперечую. В минулому було набагато гірше. Зараз ситуація трішки краща. Заперечую негатив, всі перешкоди прибираю, все, що нам заважає. Звільнити всю територію від рашистів. Прибираю всі негаразди. На майбутнє, дивіться, вийшло. Тройка пентаклей, і двойка пентаклей, і карта Сонце, і 10 пентаклей, 10 кубків, і король пентаклей. Оці всі карти кажуть про перемогу, про мир, що зброї буде більше, ніж достатньо, що ми і самі її будемо виробляти, і нам її будуть давати також. І що ну, ворог буде подавлений повністю, повністю остаточно. І 10 кубків, що ми будемо із того стану, якому ми зараз дуже незадоволені, військові також дуже незадоволені, розгублені і взагалі почувають себе як в полоні, то це буде, ну, прям торжество, свято, і всі будуть дуже задоволені. Зараз тривають ці, договарюються, йдуть договори про мир, як це все буде і Тобто тенденція гарна, добра. Зараз такий страшний, важкий, тяжкий період, і він скоро припиниться. Я думаю, що вже початок 25-го року це завершиться, цей стан, в якому ми перебуваємо. Перекриваю негатив, прибираю всі перешкоди, прибираю всі, всі перешкоди, які заважають звільнити всі території України від рашистів. Вищі сили, дайте захисту для кожного військового, для кожного воїна, що боронить Україну, щоб вони живі, неушкоджені, повернулись додому. Захисту прошу. І нехай всі шляхи перед ними будуть відкриті, все, що потрібно військовим або щось краще, без перешкод хай проявляється в їхньому житті, та буде так і так буде. Буде так. Перешкод більше нема. Так, хочу ще подивитися. В чому справжня причина, чого такі криваві обстріли щодня по цивільним містам? Ракети, дрони, чого ворог так ускорив ці процеси всі, чого так нас б'ють? Скажіть, покажіть, в чому справжня причина, чого ворог так активізувався стосовно обстрілів. Так. Ворог таким чином впливає, він давить силою, хоче максимальну кількість жертв. Карта смерть дійствує на зараз. Що ворог хоче максимальну кількість жертв, це впливає на договор, на договорні процеси. Що він як шантажує і що торгується за оці території, які окуповані. І навмисно робив цей терор зараз, що я буду, якщо ви не будете йти мені на поступки, ви що мені там не дасте ту завойовану територію, то буде максимальна кількість жертв. Тобто навмисно це роблять. Ну, поводяться як справжні бандити. Тройку меча, розбиті серця роблять максимальний урон, максимальну горі, страждання. Це так видавлюють. У ворога закінчуються оці припаси, чим стрілять, сімерка пентаклів. В нього ще є запас, але вони не встигають їх поповнювати. Але це така ситуація, що повільно, що повільно, але ці запаси поповнюються. І їм треба якась передишка, щоб відновити оцей запас.
Тобто вони мають потужності, щоб накоплювати цю зброю швидше, але їм зараз треба якась передишка. Щось в них є, вони це можуть відстріляти і чекають, що хтось щось їм ще дасть. Буде допомога якась від їх партнерів. Це конкуренція, сприймають нас як конкурентів. Заперечую. Тобто справи зараз в них трошки гірше, далі буде краще, все відновиться і буде зброї ще більше. Тобто вони не економлять. Ця зброя буде поповнюватися, відновлюватися і впливають як можуть до своїх намірів, свої цілі таким чином достигають. Зараз ми ці всі ракетки, всі ці дрони їм на їхні голови повернемо. Тобто людське життя для них взагалі нічого не значить, це просто, ну, такі методи впливу на кращий для них варіант припинення на время цього військового нападу, що їм треба час, щоб відновити сили, і далі вони підуть ще раз. Прибираю весь негатив, всі загрози, повертаю всі вибухи, всі смерті на території України, що росіяни зробили, всі запущені на нас ракети, дрони, каби, бомби, снаряди, все на голову росіян, на їх голови все хай йде. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод нема. Так, ще я хочу подивитися, що буде, взагалі буде якась їм відповідь, може, чи розплата за те, що вони роблять за ці обстріли. Так, що буде росіянам, взагалі країні Росії, за обстріли, за оці розбиті будинки українські, що їм за це буде? Чи буде їм розплата, відплата, скажіть? Ну, відплата вже йде. Вони вважають, що вони захищені від цього, що в них достатньо коштів і ресурсу, що вони захищені, але насправді це не так, вони не захищені. Що ми збираємо зараз якусь зброю, також накаплюємо, і оце все полетить на їх голови. Вони дуже будуть Отримувати відповідь в таку повноцінну відповідь. 10 меча буде їм на голову летіть. Все, що вони нам все сюди скинули, все в такій же точно количестві, все повернеться назад на росіян. Зараз це трошки притримано. В них є час відпочити перед ну, цією розплатою, але мечі вже не їх головами занесені. Їм треба було б з міст виїжджати, бо там будуть бомбардування, і будуть вибухи, і цивільні також будуть страждати. У них будуть закриті шляхи взагалі на все. На розвиток, на життя, закритий шлях. Що їх чекає? Важка праця і перешкоди у всьому. Ось так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і тримаємося. Все погане закінчується, і це також скінчиться, цей жах.